Всім добрий день, 3 березня, я в Одесі. Сьогодні в Одесі оголошений день жалоби по загиблим після вчорашнього російського обстрілу. На цю хвилину відомо про 10 загиблих, серед них троє дітей. Світла пам'ять. Щире співчуття всім постраждалим і членам сімей загиблих. Не пробачимо і не забудемо. Також сьогодні Міжнародний день письменника. На честь цього дня було закладено на Алеї Слави три нових зірки. Як ви знаєте, в Одесі є Алея Слави. Вона знаходиться біля театру, а театр позаду мене. Ми зараз туди підійдемо. Так ось, зірки закладаються на честь видатних діячів Одеси. Це діячі культури, мистецтва. І це взагалом відбувається на День міста. Але в тому році цього не було, тому що війна, в цілях безпеки. І от зараз на День письменника заклали три нових зірки. Це відбулося декілька днів тому. Ця подія не анонсувалася. Якби вона анонсувалася, я би, звісно, туди прийшла би, все засняла і показала вам. Але знов-таки з-за війни це не анонсується. Але я бачила фотки, було дуже красиво, дівчата в українських костюмах. Бачите, ми побачимо тільки зірки. Зараз підемо, подивимось саме на закладені зірки, кому вони присвячені. А потім пройдемось на море. Така стримана сьогодні прогулянка. Ходімо. Растюшенька, ходімо. Оперний театр Одеса. І зараз ми пройдемось на Алею Слави, подивимось на зірки. Ось як виглядає Алея Слави. Олександр Дорошенко, одеський письменник, прозаїк, академік, краєвед. Дуже відома людина в Одесі і за її межами. Олександр Козачинський, пам'ятаєте твор «Зелений фургон»? Це він написав. Він письменник, журналіст, фотограф. Михаїл Жук, поет, графік, кераміст. Ось так. Бачите, як написано ім'я, прізвище і значок, за які заслуги чи професію, да, викладена зірка. Георгій Голубенко, письменник. Леонід Пастернак, художник. Євген Лапейко, музикант.
Маски шоу, актори. Ісаак Дунаєвський, композитор. Растюня, а в тебе кайфуліки? Весняні кайфуліки? Раз на море не йдемо, то будемо кайфувати на траві. Ну, травка теж вже пахне весною, я з тобою згодна. Сьогодні погода ще така класна, сонечко світить, гулять, насолоджуватися життям. Але росіяни лишають нас життя, українців. Вони поставили собі за мету знищити Україну разом з українцями. І цим займаються останні 2 роки плотно. Ходімо, сонечко. А ось і Дерибас. Добрий день, Дерибас. Щось ми змінили, Растя, з тобою шляхи. То ми постійно ходили, Тарас Григорійович. До речі, а ми весною ще Тараса Григорійовича не бачили. У нього скоро буде день народження, то ми прийдемо святкувати. Растя, ми йдемо по сходах мерців. Чим ближче до моря, тим більше людей ми зустрічаємо. Натовпи. Растюня на поводку. Наказано, все. Бігає десь постійно Растя, Растя. Ну що це таке, Растя? Всі дивляться, як я ото тобі роблю ці зауваження, як я кричу, зову. Жах якийсь тут. Боже, скільки тут людей, оце да. Як ми вчора з вами підмітили, що всі дороги ведуть на море. Сум, біль, радість, свято, і ти йдеш на море, да? Ланжерон 3.03. Морічка заспокоїлася. Подивіться, що це за смуга така світла в морі. Оце да. Море дивує, як завжди. Як не шторм, так тепер смуга якась. От що це за смуга? Біла. Растя, а ця в дельфінарі.
Подивіться, скільки людей на ланжероні. Дуже багато. Растюня. Растя вже шукає добрих людей. Ми прийшли на ланжерон, Растя йде в дельфінарій. Ну, як завжди. Там теж багато людей, всі ілюмінатори, ну біля ілюмінаторів. Всі ці майданчики зайняті, бо діточок багато, всі хочуть щось побачити. Я кажу: Растя, зараз не на часі, давай на вихід, не можу її витягнути. І тут ми зустрічаємо наших глядачів з Миколаєва. Кажуть, а в них теж маленька собачка Ості. І кажуть, а ми приїхали зараз, от тільки приїхали, спустилися на ланжерон і думаємо, Растя в дельфінарії чи ні? І вони заходять і бачать Растю. Я кажу, ну так, звісно, де ж їй бути? Де ж їй бути, цій Расті? Звісно, в дельфінарії. Боже, Растя, ми вже заходимо, охорона каже, добрий день, давно вас не було, давно вас не було, тобто вчора вас не було. Ось так. Каже, я теж розмовляла з працівниками дельфінарія, вони кажуть, у нас сьогодні є шоу, але перед кожним шоу хвилина мовчання.
Мне так страшно, когда они...
Он теж в дельфінарій йде, подивіться, яка собачка. Оце дельфіни будуть в шокі і тягне, подивіться, тин-тирин-тирин, подивіться. Іде в дельфінарій. О, ну це да. Такого ще не було. А де Растя? Нема знов її.
Заложил первый епископ Никольской церкви. А уже другой епископ в
Ні, ми не звикли до такої кількості людей. Ви що?
и центральный были престол осветили в честь Преображения Господня.
Я вже не знаю, Растю не то, що на поводку, я вже боюся, щоб вона на поводку не загубилася.
С этого момента это уже была не Никольская церковь, а Свято-Николаевская. Не Никольская церковь, а Спасо-Преображенский собор, так как центральный его престол был освящен в честь Преображения Господня. А правый престол был освящен в честь святителя Николая Чудотворца, левый в честь святителя Спиридона епископа Тримифунтского. Это два действительно великих угодника.
Собачка он купалась. А, дві. Дві. І вони несуть палицю з двох сторін. А, клас. Растюня, ти бачиш, купається.
Клас. Одна пішла, інша не захотіла. А у нас кайфулики. А у нас кайфулики. Растюня, ти бачиш, що собачки купаються вже? Собачки купаються, а ми ходимо ще в худі, а? То може вірно нам кажуть, що навіщо ви її одягаєте і одягаєте? Растя в пошуку добрих людей. Растюня. Все, ходімо.
Ковбаску буде їсти чи ні?
Ну вона буде, звичайно буде. Чому ж вона не буде?
То мені раз вона взятку принесла, то треба дати ковбаску. Все, молодець.
Все, дякуємо і пішли. Дякуємо, Растінька. Не можна вже. Растюня. Ми тільки що вийшли з Растінькою з пірсу і йшли разом. Вийшли, я дивлюся, її нема. Растя, Растя нема. Собачки є, все. Растю ж вона ж така видна, дама, видна, ще в цій помаранчевій худі немає. Вона пішла знов до цих жінок, що їдять. Уявляєте? Я думаю, боже, де вона, чи вкрав хтось, чи що. Вона там. Растя, є совість в тебе. Ми будемо йти сьогодні чи ні? От як мені її забрати, що мені її зробити, а? Камінь на Отраді, людей дуже багато, пташиний пляж. Вон чоловіки його знов будують, чи як сказати, бо штормами він був зруйнований, зараз по-новому будують. Боже, а вода крижана, дивіться, чоловік зняв чоботи з голими ногами, босий у воді, і це ж він стоїть не одну хвилину, а годинами. Оце да. Яка вже красота. Все чистенько, все красиво. Людей багато навіть на пляжі Отрада. Як ми пам'ятаємо, що сюди лінуються приходить. А де Растя знов? Людей багато, я за Растею не встигаю дивитися. Ні, мені це не подобається, я не знаю. Подивіться. Ходить, шукає. І тут багато людей. Всі пляжі заповнені людьми. Ви бачите? Оце да. А на морі туман.
Растюня, йдемо, сонечко. В минулому році на цьому самому місці зустріла своїх глядачів. Растя поруч зі мною. Ми йдемо, сезон, людей багато, пляж заповнений. Зустріла глядачів, добрий день, добрий день. Стоїмо, розмовляємо, дивлюся, Расті немає. Як немає Расті? Що робить? Дивлюсь по сторонах, ну немає, все. Починаю йти вперед. До кінця пляжу йду, нема Расті. Ця глядачка йде зі мною, тільки вона верхом йшла, бо людей вже багато, я біля моря, вона верхом. Ідемо, Расті нема. Повертаємось назад. Тут з нею зустрілися, ну що, нічого, я не знайшла і я не знайшла. Я біжу знов туди, питаю вже у людей, бачили таксу, бачили таксу? Ні, не бачили. Там хтось стоїть біля води, засмагає, хтось стоїть, щось дивиться. Ні, ніхто не бачив. Боже, я дзвоню сину, починаю ревіти, дзвоню сину, все, Растя загубилася. Він каже, іди наверх, там кафешки, може вона там. Я кажу, як це вона там? Вона ніколи так, щоб вона, ну вона відходила від мене, але вона сама так, щоб пішла, не зрозуміла куди. Він каже, іди. Я кажу, ні, там її нема, давай десь оголошення, що вона зникла, там в Фейсбуці, не знаю де, поліцію. От. І тут стою, реву вовсю, і тут стою, дивлюся, іде, я не знаю, де вона була. От вона як із-під землі виходить, іде. Я: Растя, Растя! Впала на коліна на цей пісок, починаю ревіти. Растя, моя Растя, де ти була? Люди, які не знали, що я її шукала, які засмагали, вони ж почули, що я реву, що я тут Растя, Растя. Всі повставали, нас оце окружили і дивляться на це шоу, як я починають мене заспокоювати, все, співчувають мені, кажуть, та, я розумію, да, я Растя. Ну, це така була історія у нас з Растенькою. Ти пам'ятаєш? А де ти була? Ти була наверху чи ні? Чи в іншому місці? От я зараз чомусь це згадала, тому що сьогодні багато людей, і Растя вона так постійно шукає добрих людей. І щоб у нас не було ніяких пригод в цьому році, Растя, ти дивись. Бо коли ми одні, то нема нікого, тільки я і Растя. То я тебе швидше знаходжу. А коли людей багато, то не знаєш, де її шукати, цю Растю. Сьогодні скільки разів ти вже бігала? Наліво, направо?
У нас на районі. Угу. Растя знайшла ямку. Опа, тин-тирин-тирин. <laughs> Знов діти вирили. Прийшла Растя зі своїм м'ячем, а? Гратися, хоче гратися. О, зараз чоловіки купатися будуть. Оце да, клас. Тин-тирин-тирин-тирин. Нам щастить на купаючих, да? Вчора вийшли зранку, побачили, сьогодні. Може, вже сезон так потроху починається і багато хто купається. Клас. Ну такі молодці. Швидко прийшли, швидко роздягнулися. Все, і пішли. Пішла жара. Що? Так в тебе м'яч. Вона каже закопувати їй м'яч. Гратися з нею. <laughs> З нею треба гратися. Зараз вже вечоріє і людей менше не становиться. Подивіться, як багато людей. Оце да.
Вон ще один чоловік купається. До речі, хто на Отраді купався, я ж питала, вони вийшли з води, ті чоловіки. Я питаю, як водичка? Він каже, чудово. Я кажу, ну трохи прохолодно. <laughs> Він каже, ні, чудово. Вода крижана, яка там трохи прохолодна. Клас. А я йду, кидаю Расті м'яч і зловила себе на думці, що мені це робити незручно. Що я знімаю, фотографую, кидаю м'яч. І згадала, знаєте, що я бачила відео, читала, що японці винайшли додаткові руки. Ну це ж треба таке, боже, що вже не вигадує, да? Додаткові руки, така металева конструкція, вона там якось на спині там чіпляється. Шість пар рук ще додатково, шість пар чи скільки, я не знаю. Ну багато ще пар. Тобто, якщо ви хочете зробити багато справ і у вас не вистачає рук, ви одягаєте ту конструкцію. Працює вона якось на пульті, там ви можете запрограмувати. Щось ви запрограмували, наприклад, одна рука знімає, інша рука кидає м'яч, інша рука що робить? Ну, що хоче, то і робить. Ось так. Як оце, до чого дійшов прогрес, да? Будемо зайві руки ще чіпляти собі. В тебе є зайві руки? Так, я собі придбала. Десь в Аврорі чи де там. Ходімо. Друзі, на цьому наша прогулянка підходить до кінця. Ми вже йдемо додому. Хотіла би вам побажати приємного перегляду і подякувати нашим ЗСУ за захист. Тож не забуваємо донатити. Ну а вам до зустрічі. Пока-пока.